Доброго дня, вітаю вас на каналі Секрети Садівника. В сьогоднішньому відео хочу вам розповісти, як я в своєму саду обрізаю яблуню. Перше, що ми робимо, огляд нашої яблуні. Спочатку ми проводимо санітарну обрізку, обрізаємо сухі пошкоджені гілки, ті, що перетинаються одне до одного, або ті, що ростуть всередину крону. Ті, що всередину крону, ми бачимо, що в нас ростуть багато, пошкоджені я тут не бачу. Лише ось ці гнилі яблука, їх потрібно видалити, бо в них можуть бути шкідники. Їх багато, тому ми їх обов'язково убираємо. Ось я знайшла пошкоджену гілку, я її видалю. Отак от. Видаляємо ті, що ростуть всередині. Важливо, щоб зріз був чистим, зрізаний ближче до основи, не залишаючи пеньків. Після того, як видалили гілки, які знаходяться всередину крони, видаляємо вертикальні гілки. Це ті гілки, які ростуть вгору. Вони не дають плодів, але зашкоджують деревині та загущують крону. Ось таким методом я вдома обрізаю. Приступаємо до формування крони, розрідження крони. Це ті гілки, які дивляться всередину крони або перетинаються. Ну, ось тут ми вже обрізали. Можна ось тут видалити. Ну, заразом можна і укоротити молоді пагоні, залишаючи по дві-три бруньки. В подальшому це стимулює наростання плодових гілок. Отут, на мою думку, я вважаю, що в нас сформована крона. Зараз це ми робимо з усіма гілками і потім уже покажемо вам готовий результат. Завершили обрізати яблуню, ось так вона виглядає. Зараз у нас залишилася маленька яблуня, яку потрібно обрізати. Ось ця яблуня. Зараз ми її оглядаємо, де є пошкоджені гілки, ті, що перетинаються в крону або труть одна об одну. Видаляємо спочатку ці погані яблунька.
Їх тут майже нема. Це яблуня молода, не запущена. Так, зараз я видалю гілки. Яблуня молода, але дуже смачні яблуні. Це чемпіон сорт. Дуже смачні яблука. Фінал обрізки молодої яблуні. Висоту видаляю, вона не потрібна. Мені зручно збирати на такій висоті яблуні. Ось і все, ми завершили обрізання яблуні. Кому було корисно, підписуйтеся на канал, ставте лайки. Друзі, якщо у вас будуть якісь запитання, пишіть коментарі, будемо раді вам відповісти. До зустрічі!